Христос воскрес! Зустріч із Христом змінює життя. Історія християнства складається із мільйонів персональних історій віри. Іноді настільки значних і великих, що аж перехоплює дух. Часто незначних і майже непомітних для оточуючих. Сьогодні ми поговоримо про історію, яка відповідає обом критеріям. Вона знайома мільйонам, її вивчають у недільних школах, про її початок проповідують у храмах, але далеко не кожен може сказати, чим вона завершилася. Отже, Палестина два тисячоліття тому. Двоє зустрілися спекотного півдня коло криниці, недалеко від старовинного міста Сихар. Зустріч настільки малоймовірна, що іноді здається випадковою. З одного боку, самарійська жінка, ми не знаємо її тогочасне ім'я, з іншого боку, стомлений денною спекою Ісус. Їх розмова докорінно змінила життя жінки, бо зустріч із Христом змінює людське життя. Цієї зустрічі не мало відбутися з багатьох причин. По-перше, в Палестині жінки не ходять до криниці опівдні, як і не ходять наодинці, принаймні нормальні. Ця жінка нормальною не вважалася. Одружена п'ять раз, навіть за уявленням мого часу, це трохи забагато. Місцева парія, що з п'яти спроб так і не змогла створити родину, жила з коханцем без шлюбу. Спробую зробити припущення. Напевно, Сихарський відділ Союзу Самарянок спільно із сестрицтвом місцевої синагоги виключили її із своїх членів за аморальне життя. Місцеві мами вказували на неї пальцем, наставляючи своїх дочок. Не маючи можливості ходити до криниці у прохолоді світанку або на закаті сонця в компанії з іншими жінками міста, вона мусила терпіти пекучу спеку полуденного сонця. Але саме цей факт зробив можливим найважливішу зустріч її життя. Ми пам'ятаємо, що зустріч з Христом завжди змінює людське життя. По-друге, вона була жінкою. Жоден порядний чоловік того часу не розмовляв із жінкою, якщо вона не була його матір'ю, дружиною або сестрою. Але навіть у цьому випадку з домашніми говорили вдома. Публічна розмова могла зганьбити репутацію обох. Здається, жінка цим не переймалася. Що їй втрачати з такою репутацією, яка була у неї на той час? Стосовно Спасителя, я думаю, що він прийшов туди заради цієї розмови. Саме заради цієї жінки. Він знайшов її для того, щоб вона знайшла його і щоб відбулася ця зустріч. Бо зустріч із Христом змінює людське життя. Розмова відбулася.
Це найдовший діалог Спасителя, зафіксований в Євангелії. До того ж, ця розмова переповнена богословським навантаженням. Але, ігноруючи богословські глибини, самарянка винесла з цієї розмови головне. Вона винесла із неї Христа. Жінка залишила свої водоноси і побігла розповідати про Христа саме тим людям, ховаючись від очей яких вона змушена була йти до криниці у розпал денної спеки. Проповідь її була дуже простою. «Ідіть, побачте чоловіка, який сказав мені про все, що я зробила, чи не він Христос?» Ці прості і щирі слова допомогли навернутися цілому місту самарян. І це був лише початок, бо зустріч з Христом змінює усе життя. Апостоли охрестили жінку-самарянку з іменем Фотинія або Світлана. Ми знаємо її як святу рівноапостольну мученицю Світлану Самарянку. Вона навернула до віри усю свою родину, двох синів і п'ять сестер. В день Святої П'ятидесятниці Світлана була в числі тих, хто чув першу апостольську проповідь. Протягом наступних тридцяти років свята проповідувала Христа по всій Самарії та середземноморським узбережжям Африки. За часів ганінь імператора Нерона Світлана з молодшим сином і сестрами жила і проповідувала в Карфагені. Її старший син Віктор служив у римській армії, залишаючись християнином. За мужність він навіть був призначений начальником військового гарнізону Атталії, що в Малій Азії. Пізніше Нерон викликав його до Італії. Тут Віктор навернув до Христа Себастьяна з усім його домом. Бо для Віктора також зустріч із Христом змінила його життя. Повідомлення про це навернення і про охрещення нових християн збентежило Нерона, і він наказав покарати усіх християн. Господь явився Віктору перед муками і сказав: «З цього дня твоє ім'я буде Фотин, тому що через тебе багато буде просвітлено і увірують в мене». Коли свята Світлана довідалася про арешт сина, залишила Карфаген і разом із молодшим сином і сестрами прибула до Риму. Їх також заарештували. Після довгих катувань, на яких ми зараз не будемо зупинятися, мучеників примушували зректися своєї віри. А коли це не вдалося, їх ув'язнили. Влада сподівалася, що час і страждання примусять святих змінити свою думку. Ув'язнення тривало протягом кількох років, але сталося протилежне. Замість того, щоб зректися Христової віри, мученики навернули до Христа майже усю в'язницю.
Рани їх загоїлися, і вся в'язниця була перетворена на місце Божої слави. Святі не боялися смерті, бо зустріч із Христом змінює життя. Один за одним були замучені і страчені сини і сестри самарянки. Наостанок із Світлани живцем зідрали шкіру і кинули її у криницю. Її життя в Бозі почалося коло однієї криниці, а завершилося в іншій. Апостольська церква ніколи не забувала про її мученицьку смерть і подбала про те, щоби записати її біографію, її синів і сестер, включаючи їх імена і, головне, їх приклад віри. Це чудовий урок про силу Євангелії. Одна жінка з сумнівним авторитетом, мізерним знанням і лише гірчичним зерном віри приводить до Христа тисячі людей. Популярна сьогодні розмова про євангелізацію, катехетичну науку отримує інший вимір. Самарянка ніколи не відвідувала школи і не читала розумних книжок. Вона зустріла Ісуса, і вона не припиняла говорити про це кожному на кожному кроці. Бо зустріч із Христом змінює життя. Іноді я дивуюся, як мало людина може знати про Бога, але при цьому віддати за віру своє життя. Або як багато може знати і при цьому відвертатися від Христа, наприклад, благословляючи війну. Радість зустрічі із Христом може бути і вашою. Звичайно, візит до церкви не гарантує вам автоматичної зустрічі з Богом, але готує умови і створює можливість, щоби така зустріч відбулася. Коли би ця зустріч не сталася, і як би вона не відбулася, Господь чекає на мить, коли ви будете готові до такої зустрічі. Пам'ятайте, що зустріч із Христом змінює людське життя. Христос воскрес!